Та сама ситуація ми бачимо з водою, да, з цим кризою з водою, яка там на Донеччині. А через те, що не працює цей водогін з Сєверського Донця на Донецьк, там по самому Донецьку не працює водогон, не працюють мережі, і там труби самі ржавіють, от вони без води через те, що там воду раз на 5 днів по них пускають, а вони розвалюються, тому що от вона висихає, ця труба, і ржавіє, а потім, як кажуть, гідроудар, да?
Угу. І ржаву.
І вода різко йде під напором, і вона руйнує цю трубу, і там кажуть, що сам Пушилін казав Путіну на зустрічі, що втрати води там досягають 60% всіх, вона витікає з труб, коли її подають.
Угу.
Ну, тобто там якась картина такого розвалу, і насправді як, ну, які там зміни пройшли, ми повністю теоретично змогли б дізнатися, якби ми повністю відновили контроль над цією територією, а після того ми б могли б вже вирішувати, що взагалі там можна зробити, що можна врятувати, а що ні.
Угу.